Кинули державу на 102 мільйони гривень. Правоохоронці розкрили одразу дві резонансні корупційні схеми, на яких збагачувалися бізнесмени та військові посадовці. На Львівщині двоє негідників вирішили заробити 44 мільйони на реконструкції військового містечка. Свій план вони реалізовували через чиновників армійського навчального закладу та комерційну структуру. Гроші відмивали через субпідрядників, які жодних робіт не виконували. Усіх сімох корупціонерів затримано. А от колишній керівник Центрального управління продовольчого забезпечення ЗСУ нажився на своїх оборудках аж на 58 мільйонів гривень. Це просто не вкладається в голові, але протягом року високопосадовець примудрився придбати 53 земельних ділянки, квартиру у Києві та новеньку «Тойоту». Але це ще не все. До оборудок підозрюваний задіяв ще й підконтрольні йому підприємства.
Підконтрольні посадовцю підприємства придбали склад площею 2000 квадратних метрів та єдиний майновий комплекс експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Підозрюваний у незаконному збагаченні затриманий. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
З політехнікою не по руці студенти Друкарської академії вийшли на мирний мітинг проти приєднання їхнього вишу до університету. З плакатами та вигуками вони вимагають від Міністерства освіти скасувати таке своє рішення. Протестувальники переконують, ніхто навіть не питав думки викладачів та студентів про об'єднання і побоюються, що єдина в Україні поліграфічна академія тепер взагалі припинить своє існування. Злиття навчальних закладів має відбутися вже до кінця місяця, але керівництво УАД та студенти сподіваються, що в міністерстві таки дослухаються до їхніх вимог. А ректор навіть зробив з цього приводу відеозвернення.
Тільки з соціальних мереж ми дізнаємося, що в МОН України підготовлений проект розпорядження про чергову реорганізацію Української академії друкарства. МОН анонсувало, що реорганізація закладів вищої освіти буде відбуватися прозоро. Всього цього немає. Це свідома дезінформація та обман. Українська академія друкарства – це жива історія багатьох поколінь, фахівців, які активно розбудовують українську державу. Пане президенте, прем'єр-міністре, голово Верховної Ради, члени Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки і інновацій, зупиніть свавілля чиновників МОН.
На Львівщині висадили найбільшу липову алею в Україні протяжністю орієнтовно 17 кілометрів. На це знадобилося майже 1750 саджанців. Таким чином встановили новий рекорд. Нова локація отримала назву «Алея Героїв України». Акцію з висадки дерев приурочили до 150-річчя Національного лісотехнічного університету України, а також Міжнародного дня лісів.
Волонтер Кирило Таран відтепер вже офіційно ухилянт. Про це на своїй сторінці повідомив Львівський обласний центр комплектації. Скандал розгорівся ще 15 березня, коли дружина волонтера написала пост про те, що п'ятеро працівників ТЦК силоміць запакували її чоловіка у бус. Адвокатка запевнила, що усі її вимоги розпочати розслідування та зафіксувати побої правоохоронці ігнорували. І от зараз кримінальну справу відкрили вже проти самого Кирила. У центрі комплектації пояснюють, ще 17 березня волонтеру вручили повістку, але він так і не з'явився для проходження ВЛК. А це означає, що за ухилення від призову чоловік може сісти за грати на 5 років.
Львівські комунальні заклади, серед яких і лікарні, перевірять на доступність. Цільова категорія – люди з інвалідністю, вагітні, маленькі діти віком до 4 років та люди старші від 60 років. На безбар'єрність оцінювали і Львівський обласний перинатальний центр. Тут ми зустріли Катерину Халецьку, яка є незрячою, а тому як ніхто зможе оцінити доступність цього медзакладу.
Тут добре, що рівні тротуари, добре є спуски на тротуарах, але з тим же ніби я не помічала, щоб на тих тротуарах була тактильна плитка. Але, ну, ландшафт обустроєний так на території, що теж є орієнтири, які незрячим треба, і, в принципі, ну, зорієнтуватись можна.
Проте найголовнішу перевагу віддає все-таки персоналу.
Дуже велику роль відіграє персонал, та щось запитати можна, допоможуть, там чи навіть охоронці підкажуть, як пройти до того чи до іншого корпусу, направлять куди то ліворуч чи праворуч. Потім, навіть якщо не в ті двері зайшов, то питаєш, в яке відділення попало, і тебе спровадять туди, куди тобі треба.
За оцінками комісії, перинатальний центр є одним з хороших прикладів дотримання безбар'єрності для пацієнтів. Звичайно, є певні рекомендації, але він є доступним для відвідувачів. Там, зокрема, діє гінекологічний кабінет з безбар'єрним доступом. У центрі є можливість зробити безпровідний кардіомоніторинг стану плода пацієнтки, доступні таблички з шрифтом Брайля, лікарняні ліфти, пандус, під'їзди до всіх відділень тощо.
Ліжка-трансформери є у всіх пологових залах, де максимально створені комфортні умови для кожної породіллі з різними потребами. На сьогоднішній день в нас створений вже кол-центр, який максимально за одним багатоканальним номером можна отримати всю інформацію по кожному підрозділу перинатального центру.
Зазначимо, що на доступність перевірять понад 200 об'єктів комунальної власності Львівської обласної ради. Це робитимуть представники профільних департаментів Львівської ОВА, освіти, медицини, соціального захисту, депутати, а також самі люди з інвалідністю.
Ми хочемо на Львівщині Перші показати приклад, як забезпечимо доступність до всіх закладів підприємств, установ Львівської обласної ради. Загалом у нас є амбітна ціль до 31 травня промоніторити і зробити такі звіти і висновки по кожному з об'єктів, які є власністю обласної ради, для того, щоб до кінця року спільно з міжнародними організаціями, на цьому акцентую, з обласною владою, з територіальними громадами забезпечити доступність, безбар'єрність, інклюзію до всіх вищезазначених закладів.
Заклади перевірять за спеціальним опитувальником, який розробили в Офісі уповноваженого з прав людини. У ньому 71 критерій.
Складається з чотирьох основних розділів. Ми будемо моніторити в першу чергу це є прилеглі території. Тоді буде розділ «Вхід до будівлі», який буде відповідати всім нормам ДБН для інклюзії. Тоді ми будемо описувати всі приміщення всередині будівлі, і основний блок – це є санітарно-гігієнічні приміщення, тобто вбиральні.
Робоча група працюватиме підгрупами. Частина перевірятиме заклади медицини, частина освіти, соціальної галузі, а ще частина ті приміщення, які є пам'ятками, тож до них потрібен особливий підхід.
Ми плануємо собі на день обстеження 8 об'єктів. Результатом обстежень є отакий протокол, де зазначено, що ще треба доробити, які речі, сходинки не промарковані, перила не на тій відстані в вбиральні, або навігація не така.
Заклади охорони здоров'я були одними з перших, де почали говорити про фізичну безбар'єрність. Перш за все, вона стала вимогою контрактування з НСЗУ, тому її дотримуються у всіх закладах, які підписують договір зі службою.
Навіть зі звернення громадян ми свої повинні писати у доступній мові, відповідати доступною мовою. Це питання безбар'єрності, це питання безбар'єрності. Почнемо з того, що ми повинні правильно вживати ті чи інші понятійні речі. Ми будемо говорити людина або особа з інвалідністю, чи ми будемо говорити неповносправна людина. І це може ображати людину. Освітня безбар'єрність, воно стосується закладів охорони здоров'я? Так, стосується, тому що якщо ми візьмемо нашу ЗУЗ ДМЦ, де в нас перебувають дітки з онкологією, перебувають тривало, лікуються, ми мусимо їм забезпечити освітні послуги.
У Львівській області діє 26 закладів охорони здоров'я обласного підпорядкування, і всі вони доступні для маломобільних груп населення. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
У Шевченківському гаю реставрують селянську садибу Зершанського району, яка показує побут жителів Закарпаття на початку ХХ століття. Цікавим є те, що крім хати також повністю збереглися хлів, стодола, оборіг та інші малі архітектурні форми, притаманні тому періоду. Реставратори кажуть, що вже зовсім скоро люди зможуть побачити цю історичну спадщину у музеї народної архітектури та побуту імені Климентія Шептицького. На Львівщині затримали групу рекетирів. Зловмисники регулярно вимагали гроші у людей нібито за сплату неіснуючого боргу.
Серед потерпілих були мешканці районного центру та підлітки-сироти, які вимушено переїхали до Львова у зв'язку з агресією РФ на території України. Рекетири переслідували й обкладали даниною місцевих жителів, створюючи штучні конфліктні ситуації або під виглядом повернення боргів вибивали з них кошти. Окрім цього, дізнавшись, що підлітки-сироти отримують від держави грошову допомогу, зловмисники вимагали від них кошти та гарантували нібито спокійне життя в містечку. Зокрема, задокументовано, що у разі незгоди платити зловмисникам, вони погрожували застосувати фізичне насилля.
Щомісячно рекетири вимагали від потерпілих кілька десятків тисяч гривень. Це все за те, щоб вимушено переміщеним особам безпечно жилося у містечку. Правоохоронці зібрали усю необхідну інформацію про зловмисників, щоб організувати операцію по їх затриманню.
Співробітники СБУ затримали трьох зловмисників під час одержання ними чергового траншу від одного з потерпілих у сумі 20 тисяч гривень. Затриманим вже повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України, а саме вимагання, вчинене організованою групою в умовах воєнного стану. Наразі всі фігуранти перебувають під вартою.
За цю незаконну діяльність та терор місцевих мешканців зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.
Пересувалися немов у молоці та ще й по слизькій дорозі. У Львові на Скнилівському мості через сильну мряку зіткнулися одразу 27 автомобілів. Ця масова аварія сталася зранку у самісіньку годину пік та на півдня заблокувала проїзд. Попри організацію реверсійного руху, водіям довелося шукати об'їзні шляхи, адже з шести смуг лише одна могла пропускати транспорт в обидва боки. На щастя, у цій масштабній ДТП ніхто не постраждав, а поліція вкотре нагадує, якщо видимість на дорозі обмежена, то треба вмикати ближнє світло фар, дотримуватися дистанції, а при гальмуванні застосовувати аварійну світлову сигналізацію.